Всім доброго дня! Сьогодні готую сирно-гарбузову запіканку. Беремо такі продукти. вісімсот грам гарбуза, у мене вже готове гарбузове пюре, п'ятсот грам домашнього сиру, двісті грам цукру, п'ять яєць, чотири столових ложки крохмалю, одна столова ложка цедри з апельсина, три столових ложки маку, один пакетик ванільного цукру і дві столових ложки сметани. Готуємо гарбузову масу. Спочатку гарбуз запікаємо в духовці і робимо блендером пюре. Далі додаємо сто грам цукру, два яйця, цедру з апельсина і три столових ложки крохмалю. Все перемішуємо і збиваємо блендером. Готуємо сирну масу. До сиру додаємо три яйця, сто грам цукру, одну столову ложку крохмалю, мак, сметану і ванільний цукор. Все перемішуємо і збиваємо блендером. Форму застеляємо пергаментом та змащуємо. Починаючи з центру форми, викладаємо ложкою по черзі сирну масу, зверху гарбузову масу. І так викладаємо повністю обидві маси. Випікаємо сорок п'ять хвилин у розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці. Така виходить запіканка, дуже смачна, корисна. Хто любить запіканку з гарбуза, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!